Доброго дня, любі дітки! Ми й далі з вами подорожуємо країною знань. Тема вивчення – тверді приголосні звуки. Влаштовуйтесь зручніше, спинка рівна. На початку зробімо з вами гімнастику для очей. Рухи повільні, без ривків. Кожну вправу повторюйте по п'ять разів. Для потреби зупиніть відео. Що ж, почнемо. Дітки, нагадайте мені, як називаються звуки, які утворюються за допомогою голосу? Так, це голосні звуки. Вони позначаються фішкою з червоним кружечком. В українській мові шість голосних звуків, і кожен з них утворює склад в слові. Згадаймо їх. А, О, У, Е, И, І. Нагадайте мені, як називаються звуки, які утворюються за допомогою голосу та шуму, або тільки шуму. Так, це приголосні звуки. В українській мові багато приголосних звуків, але ми сьогодні розглянемо дев'ять твердих приголосних звуків. Вони позначаються фішкою з однією рискою. На письмі ці звуки пишуться тими ж літерами. Серед приголосних звуків розрізняють тверді та м'які. Познайомимось з ними ближче. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р, К. Зверніть увагу, дітки, якщо приголосний звук поєднати з літерами знак м'якшення І, Я, Ю, Є, він звучить м'яко. При вимові м'яких звуків губи розтягуються немов у посмішці, тож коли бачите приголосний перед знаком м'якшення І, Я, Ю, Є – це м'який приголосний знак і позначається двома рисками. М'які приголосні звуки – це брати-близнюки дев'ятьох твердих звуків. Це звуки Д твердий, Д м'який, Т твердий, Т м'який, З твердий, З м'який, С твердий, С м'який, Ц твердий, Ц м'який, Л твердий, Л м'який, Н твердий, Н м'який, Р твердий, Р м'який, К твердий, К м'який і один завжди м'який знак Й. Подивіться, дітки, в слові лис звук Л, а в слові ліс звук Л. Це звуки голосні чи приголосні? Так, це приголосні. Чи однаково вони звучать у словах? Послухайте. Лис, звук Л звучить твердо, а в слові ліс звук Л звучить м'яко. Твердий приголосний звук позначаємо однією рискою, а м'який приголосний звук позначаємо двома рисками. Тож давайте ці схеми заповнимо. Розберемо слово лис. Звук Л твердий приголосний, И голосний, С твердий приголосний. Слово ліс. Л м'який приголосний, І голосний, С твердий приголосний. Дітки, ці схеми відрізняються першим звуком. Це завдання робите самостійно. Для потреби зупиніть відео.
Який приголосний звук вимовляється в кінці першого слова, а який в кінці другого? В слові рис звук С твердий, в слові рись звук С м'який. Тож давайте заповнимо схему. Розберемо слово рис. Звук Р приголосний твердий, звук И голосний, звук С приголосний твердий. Слово рись. Звук Р приголосний твердий, звук И голосний, звук С приголосний м'який. Молодці! Наступне завдання робите самостійно. Для потреби зупиніть відео. Ми вже з вами, дітки, знаємо, що звуки бувають голосні та приголосні. Приголосні звуки бувають твердими та м'якими. Ми вже навіть знаємо, як ці звуки позначаються на звуковій схемі. Пропоную вам самостійно зробити звуковий аналіз таких слів, як ніс, лось, лід, лук. Бажаю успіхів!